Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. По обіді росіяни вдарили по одному з районів міста. Там поранили одну людину. А близько одинадцятої тридцять вгатили авіабомбою по приватному сектору у космічному районі. Щонайменше сімох людей поранило. Нині жителі збирають докупи вцілілі речі. Удар зачепив шість приватних будинків. Серед них і оселя пана Олександра. Разом з дружиною Іриною вони прожили тут майже п'ятдесят років.
Покрівля пробита і провалена. На будинку і на гаражі. Вікна вибиті усі. Зараз ми записували, їх одинадцять. Всі вибиті. Двоє дверей пошкоджені, не закриваються. Всередині будинка обвалився потолок в деяких кімнатах. Ну, бите скло.
На місці прильоту працюють усі екстрені служби. Ремсервіс закриває вибиті вікна листами О С Б та латає дахи, в той час як рятувальники розбирають завали.
Черговий російський терор, прилетіло два каби. Будемо відновлювати покрівлю. Зараз ми демонтуємо пошкоджений шифер, демонтуємо пошкоджений каркас і потім все буде накриватися плівкою, щоб далі, ну, негода не зруйнувала далі будинок від доща, снігу.
Дуже сильно пошкоджено порядка шести будівель приватного сектора. Всі працюють, я думаю, буде, буде, буде все нормально. Основне, основне в кратчайші сроки допомогти людям. Я ж говорю, вже розпочали навіть зашивати вікна. Саме основне, що всі живі, да, є люди, які зазнали пошкодження.
Вночі безпілотник влучив у приватне підприємство у Запоріжжі, пошкодивши дві вантажівки. На щастя, ніхто не постраждав. Разом з тим окупанти тероризували еф пі ві-дронами Біленьке та Приморське, а з ер ес зе ве ворог атакував Розумівку.
Упродовж доби окупанти завдали шістсот сімдесят шість ударів по дев'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло дев'яносто дев'ять повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Тим часом в районі Приморська на окупованій частині області сили оборони знищили склад паливно-мастильних матеріалів сімдесят шостого підрозділу росіян. А на Запорізькому напрямку легіонери підрозділу «Свобода Росії» перерізали залізничну гілку, що веде до залізорудного комбінату, звідки окупанти постачали сировину у Крим та перерозподіляли військову техніку. Згодом прилетіло і по самій техніці.
За добу на Запорізькому напрямку сили оборони відбили понад чотири десятки атак росіян. Ворог понад двадцять разів намагався прорватися на Олександрівському напрямку, три рази на Оріхівському. Зафіксовано і зо два десятки атак в районах Гуляйполя та у бік Добропілля.
За минулу добу авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили три райони зосередження особового складу, три пункти управління та один артилерійський засіб російських загарбників.
Поліцейські евакуювали з Гуляйполя жителів, які не могли виїхати через постійні обстріли. Людям довелося пішки пройти десять кілометрів, аби дістатися відносно безпечного місця. Серед евакуйованих і жінка на інвалідному візку.
Люди, які виходили з Гуляйполя, то ми їх забрали сьогодні. Також одну людину з Верхньої Терси. На жаль, одну машину втратили. Ми були разом з поліцією Гуляйпільської, Гуляйпільського відділу поліції. Вони були, їхали першими, і F P V-дрон влучив в машину. Слава Богу, всі живі.
Ввечері вісімнадцятого грудня росіяни вдарили по школі в одному зі спальних районів Запоріжжя. Дрон «Молнія» влетів у вікно на другому поверсі, де розташований центр молоді. У будівлі вилетіли вікна та двері, подекуди пошкодило стіни та стелю. На щастя, обійшлось без постраждалих. Діти в момент удару були вже вдома.
На місці служби все приїхали дуже швидко, спрацювали чітко. Зараз ну, тут сміття, це, це у нас по плану на завтра. Прибирання сміття на завтра. І завтра, післязавтра вже домовленість є, що будуть зашивати вікна, пошкоджені двері. І це зараз ви бачите, це, це, це територія центру молоді. Це відокремлений підрозділ, Центр молоді та школярів Комунарського району. Це прийшли робітники, допомагають звідсіля. І мої тут. Оце якщо кому цікаво, що таке руський мір, то ось його обличчя побачити можна тут.
Ще приблизно тисячу дітей примусово евакуюють із Запорізького та Пологівського районів. Про це повідомив очільник Запорізької О В А Іван Федоров. В області розширили зону обов'язкової евакуації. Все тому, що збільшилась дальність польоту російських дронів. Перелік міст та селищ згодом опублікують на офіційному сайті обладміністрації.
Ворог застосовує все нові й нові засоби, якими може поцілити по нашій інфраструктурі. Наприклад, вже не перший день ми бачимо застосування ворогом дронів «Молнія» на оптоволокні, які можуть летіти на тридцять-тридцять п'ять кілометрів. Бойовий заряд невеликий, але він точно може завдати шкоди як будівлям, так і людям.
Від ворожих атак потерпають і інші регіони України. Які області були під вогнем минулої доби, дивіться далі.
Російські війська завдали чергового масованого удару по Одесі. Ворог поцілив по цивільному авто, в якому перебувала родина. Жінка отримала важкі поранення. Медики боролися за її життя до останнього, але вона загинула в кареті швидкої. Поранень зазнали і троє дітей. Їх доправили в лікарню. Один з російських дронів влучив у балкон двадцять другого поверху у житловому комплексі. Пошкоджено фасад та вибито вікна. Ще одна п'ятиповерхівка постраждала внаслідок удару по об'єкту енергетичної інфраструктури. Одна людина постраждала.
Ситуація в Одесі залишається складною і офіційно визнано надзвичайною ситуацією державного рівня. Аварійні бригади працюють цілодобово, світло повертають поступово, за тимчасовими схемами. Уся критична інфраструктура заживлена, котельні працюють, централізоване водопостачання відновлено.
Російська ракета забрала життя двадцятидворічного хлопця у Куп'янському районі на Харківщині. Ворог вдарив кабом та безпілотниками. Внаслідок атаки семеро постраждалих. Окупанти атакували Богодухівський район дроном «Герань-два». Постраждали будинки, господарські приміщення і авто.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали дванадцять населених пунктів Харківської області. Пошкоджено приватні будинки, господарчі споруди, автомобілі, багатоквартирні будинки, енергомережі та музичну школу.
Майже сорок обстрілів здійснили окупанти по Сумщині. Ворог атакував артилерією, еф пі ві-дронами та кабами. Два ворожі Бе Пе Ел А поцілили в цивільну інфраструктуру Сумщини. На щастя, обійшлося без постраждалих. Внаслідок атаки пошкоджено навчальний заклад та житлові будинки. Вибито сотні вікон, зруйновані дахи і балконні конструкції.
Пошкоджено адміністративну будівлю, приміщення навчального закладу, багатоповерхівки, приватні житлові будинки, нежитлові приміщення та автомобіль.
Пізно ввечері росіяни атакували Новгород-Сіверський Геранню, вгатили просто по житловому району. Пошкоджені близько десятка будинків, автівки і господарські приміщення, а також будівля підрозділу Де Ес Ен Ес.
По медичну допомогу звернувся двадцятиоднорічний цивільний, тамтешній житель, він лікується амбулаторно.
Більше дев'яноста разів росіяни обстріляли цивільну інфраструктуру міста від початку року. Пошкодили понад дев'ять тисяч багатоповерхівок і приватних осель. Таку статистику наводить міська влада. Одразу після прильотів на місцях працюють комунальні служби. Як у місті ліквідовують наслідки обстрілів, мої колеги розкажуть.
Каби, ракети, шахеди та інші дрони. Тільки за останній місяць ворог атакував Запоріжжя понад десять разів. А це зруйновані будинки, вибиті шибки, потрощені дахи та фасади. І одразу разом з рятувальниками, медиками та поліцейськими на місця прильотів виїжджають і комунальники, аби відновлювати зруйновані домівки.
Одна з наймасштабніших ворожих атак була наприкінці листопада. Росіяни запустили по місту одинадцять шахедів. Постраждало понад п'ятдесят будинків.
Рама одна вилетіла, двері погнуло, теж вилетіли. Ось а тут отак.
Віктор Олексійович показує свою квартиру. Вночі російський дрон атакував будинок, в якому він проживає. Каже, від шоку одразу і не зрозумів, що прилетіло поруч.
Дружина і дочка спати лягли. Це було близько десятої вечора, а я зазвичай до дванадцятої не сплю. Сидів в інтернеті, як бахнуло. Я спочатку подумав з іншого боку. Виглянув, все тихо, спокійно там, з тієї сторони. Але якісь звуки чув. А сюди зайшов, відкрив двері, а тут апокаліпсис.
Фахівці Запоріжремсервісу зночі працювали над відновленням. Тоді у трьох районах міста було близько чотирьох сотень звернень від людей.
Лише у двох будинках, розташованих поруч на проспекті Соборному, наші фахівці встановили плити О С Б у більш ніж дві сотні вікон. На даху було встановлено терміново тимчасове укриття з плівки загальною площею шістсот п'ятдесят квадратних метрів, щоб захистити внутрішнє приміщення до початку вже такого більш серйозного ремонту.
восьмого грудня ворог ударив по місту кабом. Щонайменше шість багатоквартирних будинків було пошкоджено. Наступний удар чотирнадцятого грудня. еф пі ві-дрон скерували на магазин. Удар прийшовся на вхід до магазину та касову зону. В будинках довкола вибуховою хвилею вибило вікна. Майже одразу на місці розпочали закривати вікна в шести багатоповерхівках листами О С Б.
Люди звертаються і одразу і робимо. Ходимо по квартирам, знімаємо розміри і вставляємо вмісто розбитих вікон.
Протягом дня усі роботи з прибирання та закриття вікон комунальні служби завершили. Наступного дня ще удар по багатоповерхівці. Внаслідок влучання вогонь охопив шістнадцять квартир. У сусідніх будинках повилітали вікна. Ще через день поцілили кабом по багатоповерхівці. Внаслідок обстрілу дві багатоповерхівки зазнали значних руйнувань. Ще дванадцять будинків пошкоджені.
Полный пипец. В общем, жах. Лоджії нема.
На всіх місцях прильотів працювали фахівці Запоріжремсервісу. За місяць вони закрили вікна за більш ніж сімдесятьма адресами, загальною площею з футбольне поле – майже чотири тисячі квадратних метрів.
І це без урахування подій останніх днів. Тобто треба розуміти, що обсяги виконаних робіт, вони збільшуються чи не щогодини. На диво, попри величезне навантаження, Працівники муніципальної аварійної служби тримаються наразі, виконують максимально швидко все, що всі роботи, які потрібно, щоб якнайшвидше усі містяни, які потребують допомоги, могли її отримати.
Усього в Запоріжремсервісі працюють близько півтисячі фахівців аварійної служби. Це ті, хто, попри напруженість роботи та постійні тривоги, роблять усе, щоб люди не залишались сам на сам з проблемами, розбитими вікнами чи потрощеними дахами, та могли жити у відносному комфорті. Надія Пилипенко, Елизавета Колєснікова, Олександр Гоц, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Смертельна Д Т П сталася надвечір вісімнадцятого грудня поблизу села Люцерна. На перехресті траси Харків-Сімферопіль та вулиці Радгоспна двадцятитрирічна водійка Славути виїхала на зустрічну смугу, де зіткнулась із автомобілем «Хонда». Водійка та п'ятдесятип'ятирічна пасажирка ЗАЗу загинули на місці. У салоні авто був і семимісячний хлопчик, його госпіталізували. Водія «Хонди» та малолітніх пасажирів також доправили до лікарні. Нині поліція з'ясовує обставини та причини аварії. Бокс – це не лише про перемоги, це про характер, витримку та вміння тримати удар. У Запоріжжі провели турнір, який присвятили полеглим військовим. У десяти поєдинках зійшлися діти із Запоріжжя, Мелітополя та Кушугумської громади. Більше подробиць знає Валерія Гетьман.
Валерії чотирнадцять років. Чотири роки її життя – це тренування, ринг і постійна робота над собою. Для неї ці змагання не просто забавка, а шанс показати себе.
Буде потужно. Сподіваюся, що будуть дуже яскраві поєдинки, буде на що подивитися, а також ми отримуємо дуже великий досвід.
У дитячому боксі важлива не лише сила. Вирішальними стають витривалість та вміння мислити тактично, як на рингу, так і в житті. дванадцятирічний Руслан робить ставку і на швидкість.
Коли якийсь сильний боксер б'є, тоді ти можеш більше ударів нанести і очки забрати, і уйти, щоб по тобі не попали. Важливіше все всього витривалість і е, характер, щоб якщо тобі, наприклад, попали, ти в нокдауні піднявся і добив боксера.
До вирішального турніру юні боксери Кушугумської громади готувались кілька тижнів. На ринзі ж у спаринг виходили діти від дев'яти до шістнадцяти років.
Ми спочатку готувалися більш на фізичну підготовку і потім плавно переходили до навчально-тренувального комплексу, це відпрацювання техніки. Готувалися ми дуже довго, тому що ці змагання декілька разів переносились.
Попри складну ситуацію у Кушугумській громаді, турнір таки провели на базі Мелітопольського спортклубу. В усіх десяти поєдинках перемогла дружба.
Одна команда з нашої громади Кушугумовської, потім одна команда Крос міста Запоріжжя і одна команда з міста Мелітополь. Турнір присвячений хлопцям, які загинули, захищаючи Україну з Кушугумовської і територіальної громади, і хлопцям, які захищали місто, ну, захищали місто Запоріжжя, щоб діти пам'ятали наших героїв.
Кожен з учасників отримав медаль, а найкращі серед юних боксерів дістали ще й подарунки у вигляді спортивних сумок. Валерія Гетьман, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Рідні ветеранів теж зможуть подаватись на гранти власної справи. Яка українська короткометражка перемогла у Голлівуді та Щедрик Леонтовича, який заспівали разом з енергетиками на місці зруйнованої ТЕС. Про це і не тільки далі у нашому дайджесті. Українська короткометражка «Нічна зміна» перемогла на кінофестивалі в Голлівуді. Головна ідея стрічки – що ми залишаємо після себе, коли все скінчилося. Однак є одне «але». У заході брали участь роботи, створені штучним інтелектом. Цифрова стрічка стала найкращою в категорії «анімація», а завдяки ШІ автори досягли ефекту вовни, з якої створений персонаж та навколишній простір.
Ознаки алкогольної дистрофії.
А, а як на такій роботі не пити?
Світлину в обіймах родини Анастасії Тейлор Лінду визнали одним із найкращих знімків цього року за версією National Geographic. На ньому зображений Тимофій Цвітков зі своєю тіткою Ольгою Грінік. Хлопець та його родина серед мільйонів українців, які стали вимушеними переселенцями через війну. На футболці хлопчика написано «Мій тато носить форму Зе Ес У». Франція не прийматиме дитяче Євробачення дві тисячі двадцять шість через скорочення бюджету. Країна вже відмовлялась проводити конкурс торік, коли в Парижі відбувались Олімпійські ігри. Конкурс тоді прийняла Іспанія. Нагадаємо, що українка Софія Нерсенян здобула друге місце на дитячому Євробаченні дві тисячі двадцять п'ять, фінал якого пройшов у Грузії тринадцятого грудня.
Загальний обсяг необхідних зусиль становить сто сорок мільйонів євро, безпрецедентний рівень в історії Франс Телевізіон. Суспільний мовник відмовляється від проведення дитячого Євробачення на національній території у дві тисячі двадцять шостому році.
З нового року програма «Власна справа» розширюється для ветеранів. Отримати грант на бізнес зможуть також батьки та дорослі діти загиблих захисників. Гранти для ветеранів та їхніх сімей є частиною політики розвитку українських виробників «Зроблено в Україні» і дозволяють отримати від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень на розвиток власного бізнесу.
Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році тисяча п'ятсот п'ятдесят три ветерани та члени їхніх родин скористалися цією можливістю. Це дозволило створити понад дві тисячі вісімсот нових робочих місць. Податись на ветеранський грант можна через Дію або у центрах зайнятості.
Вони пройшли запеклі бої, розлуку з рідними, а деякі ще й втратили дім. Та нині говорять про пережите мовою творчості. В обласному краєзнавчому музеї ветерани та їхні рідні представили свої творчі роботи в межах проєкту «Відродження. Нескорені серця в мистецтві». Це десятки картин, виробів ручної роботи та арт-об'єктів. Які історії стоять за ними, знає Анна Деребян.
Чужію я вже заіржавіло листя, чужію я, наснись, наснись моє місто, чужію я.
Так у краєзнавчому музеї почався мистецький захід «Відродження. Нескорені серця в мистецтві». Свої вірші декламував і ветеран Ігор Дерев'янко, який з перших днів Великої війни пішов добровольцем. Чоловік зізнається, ця виставка ще один спосіб поділитися тим, що болить.
Десять моїх віршів і також мої фото з війни, переважно, та виключно, виключно з війни е, різних періодів. Ну, тут, наприклад, про наш улюблений острів Хортиця, це більш ранні вірші. І вся ця моя поезія – це якби вираз моєї громадської позиції, моя рефлексія на те, що відбувається у нас в країні.
На виставці понад півсотні робіт, і кожна з них має свою історію. Наприклад, ось цю картину авторка Тетяна Мартенс створила звичайною виделкою. Над нею працювала разом з донечкою, поки її брати боронять Україну.
Це з повітряного пластиліну, букети, квіти, картини, а також мило, з вощини квіти, а також флюїд-арт. Мені дуже радісно, що маю можливість на виставці брати участь.
Вивільнити емоції можна було й на майстер-класі, де ветерани та їхні рідні розмальовували фігури фарбами. А деякі роботи настільки вражають, що запам'ятовуються надовго, кажуть відвідувачі мистецького заходу.
Ці роботи представлені тут дуже цікаві і, ну, взагалі вони дуже захоплюють, і люди, які це робили, я розумію, що вони пережили, скажімо так. І, але особливо захопила мене саме ця картина. Вона, скажімо так, ну, нагадує нам про те, що наша домівка, наша Україна, вона найкраща.
Відродження «Нескорені серця в мистецтві» – це спільний проєкт міста, благодійників із Запорізького серця та громадської організації «На крилах надії Запоріжжя».
Вони дуже різних напрямків. Це і твори написані, це і написи картини, це ручна робота. Ну, дуже багато, дуже є, є хендмейд, тобто в всіх творчих роботах саме про, про надію і про майбутнє, і про перемогу. Ви побачите знов же опять про твори саме І в українському стилі, і присвячені саме Україні, і державності, і будуть також просто роботи емоцій.
Мета – об'єднати ветеранську спільноту навколо творчості. Тобто дехто отримує новий якийсь досвід, хтось якісь нові враження, натхнення. Все, що не шкодить, а допомагає ветеранам у соціалізації, у адаптації, у е, цивільному житті, це все йде на користь.
Мистецький захід триватиме до кінця грудня. Відвідати виставку можна з дев'ятої до сімнадцятої сорок п'ять у Запорізькому обласному краєзнавчому музеї. Вхід вільний. Анна Деребян, Елізавета Колєснікова, телеканал М Т М.
Художниця Жанна Кадирова представила масштабний мистецький проєкт «Ліс». Він присвячений екологічній катастрофі після підриву росіянами Каховської дамби у дві тисячі двадцять третьому році. Робота над проєктом тривала два роки. У його реалізації допомагали кіноархів Довженко-центр у Києві та Національний заповідник Хортиця. Ліс поєднує відео, фото та виставковий формат. У центрі інсталяція човна, який встановили торік на колишньому рівні води зниклого водосховища. Нині він ніби тоне в густих заростях нового лісу. Проте ця територія залишається замінованою та стає все ближчою до лінії фронту, каже мисткиня. Зйомки для проєкту відбувались неподалік острова Хортиця. Відео показує, як природа змінюється після техногенної катастрофи.
Я створила цей, ну, умовно поетичний образ човна, який колишиться на хвилях молодого лісу, як, умовно сказати, приманку для розглядання серйозних питань. В першу чергу, це історія Великого Лугу. Це про те, що було до Каховського водосховища. Потім про знищення і про трагедію цих регіонів, які були затоплені після підриву дамби.
І це одна з тих наших опор. Наша культура, наше нове, наше сучасне, те, що ми транслюємо світу, що ми не просто мовчимо або плачемо, а ми показуємо свою силу за допомогою кожного нового культурного продукту і проекту. Тому дякую вам.
Окрім Запоріжжя, проєкт «Ліс» Жанна Кадирова вже представляла у столиці Фінляндії. Також виставка триває в польському Білостоці, а в січні проєкт побачать і в Берліні. В рамках виставки також представлена мапа «Великий Луг Запорозький» у дев'ятнадцятому столітті – одне з небагатьох візуальних свідчень первісної краси берегів Дніпра до їх затоплення. Ідея створення роботи належить Олегу Власову.
Карта – це Великий Луг Запорозький до його затоплення, це у дев'ятнадцятому столітті. Вона зроблена на основі різних декількох карт дев'ятнадцятого століття і початку двадцятого, коли Великий Луг ще був. Я зробив цю карту в першій половині десятих років, десь ну, три роки над нею працював. Мене вражає навіть не стільки сама виставка, А те, що вона побувала за кордоном у багатьох країнах, і те, який резонанс вона мала.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через телеграм-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.